Як запитати німецькою про дорогу? Наприклад, як пройти до музею? Або де я можу знайти супермаркет? А найголовніше, як зрозуміти, що німець відповідає на такі запитання. Про це сьогодні і поговоримо. А також про те, як описати дорогу, якщо запитують тебе. Конспект уроку та вправи для тренувань шукай, як завжди, за посиланням під відео. Не забудь про лайк, підписку і коментар як вдячність за корисний урок. Поїхали! Почнемо з того, що перед тим, як запитувати щось у сторонньої людини, було б непогано ввічливо попросити про допомогу. Тому Entschuldigung, können Sie mir helfen? Ich habe eine Frage. Вибачте, ви можете мені допомогти? У мене є запитання. Entschuldigen Sie bitte, darf ich etwas fragen? Вибачте, будь ласка, можна мені дещо запитати? Entschuldigung, ich brauche Ihre Hilfe. Вибачте, мені потрібна ваша допомога. Тепер декілька фраз, якими можна запитати безпосередньо про дорогу. Wo ist – де знаходиться, а точніше, де є щось. Це найпростіший варіант, тому що після дієслова ist ми будемо вживати іменник у називному відмінку. Тому не потрібно буде згадувати табличку відмінків. Але краще таки табличку не забувати, тому покажу і інші варіанти. Wo finde ich? Де я знайду? По суті, де знайти? Де знайти кого що, тому тут будемо вживати нашу ціль у акузативі. Wie komme ich zu? Як мені дійти до? Дослівно, як я дійду до. Нагадую, прийменник zu завжди вживаємо з давальним відмінком. Können Sie mir den Weg zeigen? Ви можете мені показати дорогу? Erklären Sie mir bitte den Weg zu. Поясніть мені, будь ласка, дорогу до. Тут ми у імперативі звертаємося на ви. І ще варіантів може бути дуже багато. Ось приклади таких запитань. Entschuldigung, wie komme ich zur nächsten Bank? Вибачте, як мені дійти до найближчого банку? Цей спосіб запитати вживають найчастіше. Wie komme ich am besten zu einem Supermarkt? Як мені краще дійти до супермаркета? Якщо нас цікавить не якийсь конкретний супермаркет, тоді вживаємо неозначений артикль.
Wie komme ich am besten in die Innenstadt? Як мені краще пройти у центр міста? Wo finde ich die Kunsthalle? Де я знайду художню галерею? Können Sie mir den Weg zum Bahnhof zeigen? Ви можете мені показати дорогу до вокзалу? Wissen Sie, wo das Theater ist? Ви знаєте, де знаходиться театр? Перейдемо до нової лексики. Як завжди, обов'язково будуть приклади речень. Weit або weit weg – далеко. Meine Heimatstadt liegt weit weg von hier. Meine Heimatstadt liegt weit weg von hier. Моє рідне місто знаходиться далеко звідси. Liegen можемо вживати у значенні бути розташованим, знаходитися. Du sollst allein sein, weit weg von anderen Menschen. Du sollst allein sein, weit weg von anderen Menschen. Тобі потрібно бути самому далеко від інших людей. Nah – близько. Der Eiffelturm war ganz nah. Der Eiffelturm war ganz nah. Ейфелева вежа була досить близько. Wir haben ziemlich nah gewohnt. Wir haben ziemlich nah gewohnt. Ми жили доволі близько. In der Nähe von плюс датив. Недалеко від. Welche Sehenswürdigkeiten gibt es hier in der Nähe von meinem Hotel? Welche Sehenswürdigkeiten gibt es hier in der Nähe von meinem Hotel? Які визначні місця є тут недалеко від мого готелю? Entfernt – віддалений. Зверни увагу на те, як у реченні вживаємо це слово. Mein Hof war weit von der Straße entfernt, also konnte mich niemand hören. Mein Hof war weit von der Straße entfernt, also konnte mich niemand hören. Моє подвір'я було віддалене від дороги, таким чином ніхто не міг мене чути. Sie sagen, Frau Meier wohnt zwei Häuser entfernt. Sie sagen, Frau Meier wohnt zwei Häuser entfernt. Вони кажуть, пані Майер живе за два будинки. Geradeaus. Прямо. Lauft einfach geradeaus. Lauft einfach geradeaus. Просто біжіть прямо. Wir sind zuerst geradeaus gegangen. Wir sind zuerst geradeaus gegangen. Спочатку ми йшли прямо.
Links – зліва, nach links – наліво, rechts – справа, nach rechts – направо. Die neuen Häuser rechts sind gelb. Die neuen Häuser rechts sind gelb. Нові будинки справа жовті. Du wirst die Bank links vom Krankenhaus sehen. Du wirst die Bank links vom Krankenhaus sehen. Ти побачиш банк зліва від лікарні. Gehen Sie nach rechts und bleiben Sie ruhig. Gehen Sie nach rechts und bleiben Sie ruhig. Ідіть направо і залишайтеся у спокої. Das Schild zeigte nach links. Das Schild zeigte nach links. Знак показував наліво. Можна ще сказати auf der linken Seite з лівого боку і auf der rechten Seite з правого боку. Das Museum soll auf der rechten Seite sein. Das Museum soll auf der rechten Seite sein. Музей повинен бути з правого боку. Abbiegen. Повертати. Три форми дієслова. Abbiegen, bog ab, abgebogen. Вживаємо у перфекті з допоміжним sein, оскільки мова йде про переміщення. Ich glaube, hier müssen wir abbiegen. Ich glaube, hier müssen wir abbiegen. Я думаю, тут ми повинні повернути. Ich bin rechts abgebogen und sah ein kleines Hotel. Ich bin rechts abgebogen und sah ein kleines Hotel. Я повернув направо і побачив маленький готель. Gehen Sie zuerst geradeaus, dann biegen Sie links ab. Gehen Sie zuerst geradeaus, dann biegen Sie links ab. Ідіть спочатку прямо, потім поверніть наліво. Die Ecke – кут, куток, ріг. An der Ecke – на розі. Ich gehe zum Geschäft an der Ecke. Ich gehe zum Geschäft an der Ecke. Я йду в магазин на розі. Ich rufe ein Taxi und warte an der Ecke. Ich rufe ein Taxi und warte an der Ecke. Я викличу таксі і чекатиму на розі. Die Kreuzung. Перехрестя. Der Unfall ist an unserer Kreuzung passiert. Der Unfall ist an unserer Kreuzung passiert. Аварія сталася на нашому перехресті. Biege an der nächsten Kreuzung links ab. Biege an der nächsten Kreuzung links ab. Поверни на наступному перехресті наліво.
Überqueren – переходити, перетинати. Три форми дієслова überqueren, überquerte, überquert. Georg überquert die Straße. Georg überquert die Straße. Георг переходить дорогу. Sie sind gute Schwimmer und können problemlos einen Fluss überqueren. Sie sind gute Schwimmer und können problemlos einen Fluss überqueren. Вони є хорошими плавцями і можуть без проблем перетнути річку. Folgen плюс датів. Слідувати за кимось. Folge mir. Folge mir. Слідуй за мною. Зверни увагу, що вживаємо це дієслово просто з давальним відмінком, без прийменників. Danach folgte ich ihm wie ein treuer Hund. Danach folgte ich ihm wie ein treuer Hund. Після цього я слідував за ним, як вірний пес. Entlang – вздовж. Вживаємо це слово з іменниками у акузативі. Причому цей іменник буде стояти перед entlang. Це трішки дивним може здатися, але з часом звикнеш. Du sollst die Blumenstraße entlang gehen. Du sollst die Blumenstraße entlang gehen. Ти повинен йти вздовж Blumenstraße. Вздовж квіткової вулиці, якщо перекладати. Stelle die Stühle diese Wand entlang. Stelle die Stühle diese Wand entlang. Постав стільці вздовж цієї стіни. Die Ampel – світлофор. Geh bis zur Ampel. Geh bis zur Ampel. Йди до світлофора. Чому тут відразу два прийменника bis і zu? Просто bis вживаємо з тими словами, які йдуть без артикля. Bis morgen, bis bald, von sieben bis zwölf Uhr. А якщо нам потрібно після bis поставити звичайний іменник, який має артикль, тут на допомогу приходить zu. Після zu ставимо артикль у датів. А bis просто не любить, щоб після нього йшли артиклі. Entschuldigung, aber die Ampel war rot. Entschuldigung, aber die Ampel war rot. Вибачте, але світлофор був червоним.
Vorbei, an плюс Dativ. Повз. Повз щось або повз когось. Ich bin an deinem Haus vorbeigegangen. Ich bin an deinem Haus vorbeigegangen. Я проходив повз твій будинок. Manchmal lief sie an mir vorbei und hat mich nicht gesehen. Manchmal lief sie an mir vorbei und hat mich nicht gesehen. Іноді вона пробігала повз мене і не бачила мене. Unterwegs – в дорозі. Ich erkläre Ihnen alles unterwegs. Ich erkläre Ihnen alles unterwegs. Я поясню вам все в дорозі. Unterwegs hat er immer ein Buch gelesen. Unterwegs hat er immer ein Buch gelesen. В дорозі він завжди читав книгу. Umgeben sein. Von плюс Dativ. Бути оточеним кимось або чимось. Ich bin von vielen Menschen umgeben. Ich bin von vielen Menschen umgeben. Я оточений багатьма людьми. Meine Stadt ist schön, umgeben von einem Fluss. Meine Stadt ist schön, umgeben von einem Fluss. Моє місто гарне, оточене річкою. Sich befinden – знаходитися. Dieses Theater befindet sich in der Nähe vom Bahnhof. Dieses Theater befindet sich in der Nähe vom Bahnhof. Цей театр знаходиться недалеко від вокзалу. Wo befindet sich das Rathaus? Wo befindet sich das Rathaus? Де знаходиться ратуша? Die Fußgängerzone – пішохідна зона. Das Hotel befindet sich in der Fußgängerzone in der Altstadt. Das Hotel befindet sich in der Fußgängerzone in der Altstadt. Готель розташований у пішохідній зоні у старому місті. In meiner Stadt gibt es keine Fußgängerzone. In meiner Stadt gibt es keine Fußgängerzone. У моєму місті немає пішохідної зони. Der Bürgersteig – Тротуар. Man soll nicht auf dem Bürgersteig Fahrrad fahren. Man soll nicht auf dem Bürgersteig Fahrrad fahren. Не потрібно їздити на велосипеді тротуаром. Ich sah dich auf dem Bürgersteig. Ich sah dich auf dem Bürgersteig. Я бачив тебе на тротуарі.
Der Passant – перехожий. Ein Passant hat die Polizei gerufen. Ein Passant hat die Polizei gerufen. Перехожий викликав поліцію. Sie hat lange mit wütenden Passanten gesprochen. Sie hat lange mit wütenden Passanten gesprochen. Вона довго розмовляла з розлюченими перехожими. Der Fußgängertunnel. Підземний перехід. Links siehst du einen Fußgängertunnel. Links siehst du einen Fußgängertunnel. Ліворуч ти побачиш підземний перехід. Im Fußgängertunnel habe ich meinen Opa getroffen. Im Fußgängertunnel habe ich meinen Opa getroffen. У підземному переході я зустріла свого дідуся. Der Fußgängerüberweg або der Fußgängerübergang – перехід. Або das Zebra, або der Zebrastreifen – зебра. Не тільки тварина, а ще й наземний перехід. Geh zu einem Fußgängerübergang. Geh zu einem Fußgängerübergang. Іди до переходу. Bei starkem Verkehr muss man Fußgängerüberwege benutzen. Bei starkem Verkehr muss man Fußgängerüberwege benutzen. При інтенсивному русі транспорту потрібно користуватися переходами. Einmal schrie sie eine Dame bei einem Zebrastreifen an. Einmal schrie sie eine Dame bei einem Zebrastreifen an. Одного разу на неї накричала жінка на переході. Drüben – по інший бік, наприклад, вулиці, на тій стороні. Da drüben ist mein Haus. Da drüben ist mein Haus. Там на іншій стороні знаходиться мій будинок. Er ist jetzt drüben bei unseren Nachbarn. Er ist jetzt drüben bei unseren Nachbarn. Він зараз по інший бік вулиці, у наших сусідів. Die Richtung – напрямок. Dann biegen Sie links ab und gehen Sie in Richtung Bahnhof. Dann biegen Sie links ab und gehen Sie in Richtung Bahnhof. Тоді поверніть ліворуч і йдіть у напрямку вокзалу. Sie gehen in die falsche Richtung. Sie gehen in die falsche Richtung. Ви йдете у неправильному напрямку.
Die Brücke – міст. Wie kommen wir jetzt über die Brücke? Wie kommen wir jetzt über die Brücke? Як ми перейдемо зараз через міст? Der Zug fährt gerade über die Brücke. Der Zug fährt gerade über die Brücke. Потяг їде зараз через міст. Gelangen – дістатися. Gelangen, gelangte, gelangt. Ich bin mit dem Bus zu deinem Haus gelangt. Ich bin mit dem Bus zu deinem Haus gelangt. Я дістався твого будинку на автобусі. Wie ist er in das Haus gelangt? Wie ist er in das Haus gelangt? Як він потрапив у будинок? Zu Fuß. Пішки. Es ist ungefähr zehn Minuten zu Fuß oder fünf Minuten mit dem Auto. Es ist ungefähr zehn Minuten zu Fuß oder fünf Minuten mit dem Auto. Це приблизно десять хвилин пішки або п'ять хвилин на авто. Der einzige Weg, zu diesem Ort zu gelangen, ist zu Fuß. Der einzige Weg, zu diesem Ort zu gelangen, ist zu Fuß. Єдиний спосіб дістатися цього місця – пішки. Щоб розповідь була цікавішою, вживай такі слова. Zuerst – спочатку, nach ungefähr hundert Metern – через приблизно сто метрів, anschließend, dann, danach – після цього, am Ende – в кінці. Якщо хтось запитає, як дістатися вокзалу, ти можеш пояснити це, наприклад, так. Zuerst nimm einen Bus und fahre zur Blumenstraße. Steige aus und biege links ab. Nach ungefähr fünfzig Metern biege rechts ab. Danach geh noch fünf Minuten geradeaus. Am Ende von der Straße siehst du den Bahnhof. Спочатку сядь на автобус і їдь до Блюменштрасе. Вийди і поверни ліворуч. Через приблизно п'ятдесят метрів поверни праворуч. Потім йди ще п'ять хвилин прямо, в кінці вулиці ти побачиш вокзал. Тепер перейдемо до найцікавішого, до діалогів.
Entschuldigen Sie, ich suche das Krankenhaus. Können Sie mir sagen, wo es ist?
Guten Morgen. Ja, ich kann Ihnen helfen. Das Krankenhaus ist nicht weit. Gehen Sie zuerst geradeaus. Biegen Sie vor dem Restaurant links ab. Danach gehen Sie dreihundert Meter geradeaus bis zu einer großen Kreuzung.
Hier biegen Sie links ab in die Taubenstraße. Nach hundert Metern sehen Sie das Krankenhaus. Es ist zwischen einem Supermarkt und einer kleinen Kirche.
Vielen Dank für Ihre Hilfe.
Переклад не даю, спробуй самостійно перекласти діалог. Якщо будуть питання, чекаю на тебе у коментарях. Більше прикладів, аудіювань та інших форматів завдань ти знайдеш у мене на Патреоні. Вони не залишать тобі шансу не розібратися з цією темою. І не забувай, що фрази зубрити не варто. Якщо ти не будеш пропускати відео на моєму каналі і будеш виконувати усі завдання, то ти будеш розуміти, як утворилося те чи інше речення. Ти й самостійно зможеш запитати німецькою будь-що, що тобі знадобиться. І що ще важливіше, зможеш зрозуміти відповідь. А ці фрази нехай тільки будуть орієнтирами для тебе.